Вітання, друзі! 22 травня 2025 року Укрпошта вводить в обіг та вважається дійсною, а вводиться в обіг та вважається дійсною для оплати поштових послуг поштового зв'язку у всіх відділеннях поштового зв'язку поштова марка «Місія правди» із серії «Героїчні професії», присвячена військовим кореспондентам. Зараз зачитаю з вашого дозволу довідкову інформацію з сайту Укрпошти. Так, значить, журналісти, які висвітлюють російсько-українську війну, дають можливість всьому світові побачити справжнє обличчя держави-агресора і роблять правду про російську агресію почутою. Журналісти під час війни – це голос правди. Саме завдяки їхнім текстам, фото та відео світ дізнається про масові вбивства в Бучі, Ізюмі, Маріуполі, Ягідному та інших населених пунктах, про ракетні удари по житлових будинках і про наслідки щоденного терору цивільного населення. Російська агресія проти України супроводжується масштабною дезінформацією та спробами спотворити реальність. У цих умовах журналісти відіграють критично важливу роль. Вони документують воєнні злочини, розповідають історію постраждалих і доносять до світу факти, які російська пропаганда намагається приховати або викривити. Випуск здійснено у партнерстві з премією імені Георгія Гонгадзе, яка була заснована в 2019 році українським ПЕН у співпраці з родиною Георгія Гонгадзе, Києво-Могилянською бізнес-школою та її випускниками, а також виданням «Українська правда». Значить, марка під номером 2188 «Місія Правда». Формат марки 28 на 40 мм. Формат маркованого аркуша 134 на 93 мм. Кількість марок в маркованому аркуші 6. Ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 і купон. Так, номінал марки Ю, що відповідає 20 гривнам, та відправки звичайного листа по Україні масою до 50 грамів. Тираж 180 тисяч штук марок, тобто 30 тисяч таких ось аркушів. КПД тираж 20 тисяч, картки 20 тисяч і папки 500. Спосіб друку офсет, поліграфкомбінат Україна, художник Антон Логов. Ось така, друзі, марочка. Зараз ми з вами ще... Давайте я вам ще покажу філ-бюлетень, а потім подивимося під ультрафіолетом, як вона виглядає. Так, ось такий буде штамп першого дня. 120 гривень аркуш коштує. Далі бачимо, це у нас хто? КПД, конверт першого дня. Ось конверт уже з погашенням.
Потім такі карт-максимуми. Це папка, да? Ось так. Так, зараз поглянемо під ультрафіолетом, як вона світиться. Ось так, бачимо, у нас висвічується назва марки «Місія Правда». Малий державний герб України, тризуб, напис Україна. Україна, рік випуску марки 2025. Номінал наче не світиться, да? Ось така марочка входить в обіг 22 травня 2025 року. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні, слава Збройним силам України. І дякуємо всім причетним, хто наближає нашу перемогу.